У дев'яностих вийшов дуже цікавий мультфільм від Уолта Діснея «Аладдін». Спочатку це було перші дві повнометражних картини, а потім мультиплікаційних, а потім мультсеріал. І, звісно, по цьому мультику, особливо по першій частині, почали робити ігри. Мені дуже подобалась гра, яка виходила на Sega Mega Drive. Але ось коли своєї Sega Mega Drive не було, хотілося, щоб щось подібне було на Денді. Була непогана гра Аладдін, яка була портована зі ес ен ес, але з Sega, на жаль, нормальних портів на е, консоль Денді, ну, верніше, на ен і ес і Famicom не було. Були, але вони або не повні, або дуже некрасиві, або дуже неіграбельні. І тому вже восьмибітна версія Аладдіна, саме такого самого, як на Sega Mega Drive, вийшла аж у двохтисячному році на консоль Game Boy Color. Звісно, я про Game Boy Color не знав в своєму дитинстві, а в двохтисячному році вже було не, не до нього. Хоча гра вийшла. І якщо б ця гра вийшла би на консоль ен і ес і Famicom саме в такому вигляді, це було б дуже круто. Тому що перенесені майже всі рівні з оригінальної шістнадцятибітної версії, не вистачає там, здається, одного чи двох рівнів, але в цілому це майже та сама повна гра, але у восьмибітному форматі. Тут збережена анімація героя, як це можливо для восьми біт в портативі. Тут наш герой має також зброю і яблука, і меч, але тут треба, щоб перемикнутися на зброю яблука, треба перемикатися селектом. Ну, на Sega це можна натискати просто різними кнопками, але в цілому це є. Також гра оформлена в такому ж стилі, здоров'я нашого героя виглядає у вигляді такої димки, димку такого, який виходить з лампи, і чим менше цей димок, тим швидше наш герой втратить життя. Навіть збереглися між рівнями такі вікторини, де можна виграти життя або алмази, збереглися торговці, яких можна знайти на кожному рівні. В цілому гра е, портована доволі непогано. Гра, в принципі, зроблена по сюжету першої, першого мультфільма, і повністю рівень за рівнем вона продовжує, розказує про цей сюжет, і ви якби переноситесь у мультфільм і переживаєте пригоди головного героя разом із ними. В грі також дуже непогано перенесені самі антагоністи, стражники, які билися проти головного героя, ну і різні різні там скелети, все те, що було в шістнадцятибітній версії, є і в цій восьмибітній версії. В цілому, мені здається, цей порт, який вийшов на Game Boy Color, Color, вийшов найкращий, найкращим восьмибітним портом, який був по цій грі. На жаль, це вже було трошки пізненько, але в цілому в двохтисячному році, мені здається, було прикольно пограти на портативі в таку гру, яку колись в дитинстві ви могли грати на Sega Mega Drive. Ну, на цьому все. Всім пока.